Гості з німецького Фрідріхсгафена відвідали Горішні Плавні, щоб надати допомогу громаді, укріпити партнерські зв'язки між містами та продовжити гуманітарну співпрацю. Подробиці у сюжеті.
У Горішніх Плавнях відбулася зустріч міського голови Дмитра Бикова із делегацією з німецького міста-побратима Фрідріхсгафен. До нашого міста завітали Хуберт Саутер, Юрген Шипек, Матіас Екман, Фолкер Клімке і Марія Сидорчук, представники громадської організації «Міст на Горішні Плавні», щоб передати гуманітарну допомогу. Дмитро Биков привітав гостей і зазначив, що це вже не перший візит німецьких партнерів до міста.
Дуже приємно, що наша співпраця продовжується. Ми дуже раді вас всіх бачити. І сьогодні ми плануємо вам показати наші невеличкі досягнення, які були за останні роки, і радо приймемо вашу допомогу для нашого міста, для громади. Я висловлюю велику вдячність німецькому народу за підтримку України у війні, за допомогу нашим біженцям. Безпосередньо у Фрідріхсгафені ми знаємо, що близько півтори тисячі українців зараз знайшли домівку у Фрідріхсгафені. Ми знаємо, як це непросто приймати біженців, і ми бачили на власні очі, яка дійсно родинна допомога для українців у Фрідріхсгафені.
Міський голова наголосив, війна в Україні триває, і тому гуманітарна підтримка німецьких партнерів зараз надзвичайно важлива для Горішніх Плавнів. Понад сто бійців громади загинули на фронтах, а десятки отримали тяжкі поранення, включно з втратою кінцівок, і щодня вирішується питання їхньої медичної та матеріальної допомоги. Крім того, до громади прибувають переселенці.
Це двісті-триста осіб кожного місяця. Це Донецька область, на жаль, вже Дніпропетровська область, Харківська область. Ми приймаємо цих біженців і приблизно десь відсотків шістдесят-сімдесят від цих біженців – це люди похилого віку, це непрацездатне населення, це пенсіонери, люди з інвалідністю, малолітні діти. І навантаження на наші соціальні служби, воно збільшується. У нас приблизно п'ятнадцять тисяч пенсіонерів в місті, і ця цифра збільшується за рахунок біженців з прифронтових регіонів.
Саме тому допомога транспортом і медичним обладнанням є вкрай необхідною, підсумував очільник громади.
Заступник обербургомістра Фрідріхсгафена Матіас Екман передав вітання від керівництва міста та розповів про гуманітарну допомогу, привезену ними. Це дві карети швидкої допомоги та професійний електричний масажний стіл для реабілітаційного відділення. Матіас Екман наголосив, що їхня поїздка тривала упродовж майже двох діб без зупинок і стала для німецької делегації справжнім випробуванням.
Wir wissen aber auch, dass wir noch mehr tun können und wollen.
Коли ми їхали, ми бачили зруйновані війною будинки, ми бачили дуже багато військових, ми бачили рекламу, що запрошує людей до війська. Це вражає. Ми маємо планувати нашу спільну роботу на майбутнє, продовжувати підтримку. Ми дуже раді до вас приїжджати і сподіваємося, що ви також будете відправляти до нас людей, які можуть перейняти наш досвід. Ми готові підтримувати і прагнемо співпраці з вами. Ми хочемо не лише допомагати, а й розвивати подальші культурні і соціальні обміни.
Міський голова Дмитро Биков подякував німецьким партнерам за надану допомогу та наголосив, що розвиток співпраці з містом-побратимом і надалі матиме важливе значення для громади. Зустріч завершилася спільним фотографуванням. Затим німецька делегація вирушила до центру первинної медико-санітарної допомоги, щоб передати автомобілі для потреб громади. Більше про цю та інші події ми розповімо згодом.